Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Ми шукаємо редактора з гарним голосом, який зможе замінити мене на даному каналі. Хочу наголосити, що перш за все це робота з сценарієм, опрацювання останніх новин і висловлення власної думки щодо них. Мені дуже подобається ця робота, але через особисті причини, на які, на жаль, я не маю жодного впливу, я змушений буду її покинути. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте висловлювати власні думки, пишіть на пошту, яку зараз ви бачите на екранах. Від себе додам, що творець каналу дуже приємна людина і справжній професіонал, який завжди допоможе в робочих моментах, тому співпраця буде максимально комфортною. Дякую. Результати останніх матчів Blast Bounty. Team Liquid нарешті перервали чорну полосу і змогли перемогти праймових бразильців з Фурії. The MongolZ в близькій грі подолали колектив Pain з рахунком 2-0. Бейти, на превеликий жаль, нічого не змогли зробити з маузами і втратили шанс потрапити в LAN стадію. Після легкого першого етапу FaZe Clan спотикаються об помийних ведмедів з рахунком 2-1. Повернення Брокі не дало колективу бусту, та й сам снайпер не показує стабільної гри. Також, за інформацією інсайдерів, FaZe Clan і Liquid можуть провести трейд, обмінявшись гравцями EliGE і Twistzz. На фоні таких подій Керріган в свої 63 роки для заспокоєння нервів вирушив в експедицію джунглями з дружиною. Можливо, хоч там він знайде когось, хто допоможе колективу повернутись на топовий рівень. Ну і матч, який навів трохи шуму, це NAVI проти Astralis. Першу мапу Dust 2 NAVI перемогли з рахунком 13-11. А ось за наступні дві мапи народжені перемагати не змогли взяти навіть 10 раундів. Причиною могла бути відсутність тренера, оскільки Блейд знаходився в лікарні після операції, яка пов'язана з ключицею, котру він травмував ще перед Кьольном. Хочеться побажати Блейду здоров'я, а команді якісних виступів на найближчих турнірах. Ну і в крайньому матчі Legacy не змогли створити сенсації, і Vitality очікувано пройшли в наступний етап. StarLadder анонсував кваліфікації до мажору. Турнірний оператор оголосив всі 16 команд, які будуть запрошені до закритої європейської кваліфікації. Вони боротимуться за 4 слоти до наступної стадії мажору в Будапешті. Аж 6 колективів, перелік яких ви бачите на своїх екранах, мають в складі українців. Матчі пройдуть з 13 по 17 серпня і включатимуть класичний груповий етап формату Best of 3 з 4 групами, після чого відбудеться етап плей-ін, який і визначить 4 щасливчиків. Як завжди, я дуже радію, коли велика кількість українців потрапляє на престижні турніри, але це не є показником хороших результатів. Яскравим прикладом є Blast Bounty, де до стадії LAN не добрався жоден колектив з нашими співвітчизниками. Тому я дуже сподіваюся, що на даній кваліфікації наші хлопці не користуватимуться принципом «головне не перемога, а участь» і таки потраплять в наступний етап турніру.
Визначився посів команд на чемпіонат світу з Counter-Strike 2. Турнір почнеться наступного тижня. Україну представлятимуть NAVI, які вже перемагали на минулому чемпіонаті. Перший матч вони зіграють проти французької команди 3DMAX. Дивлячись на турнірну сітку, можу сказати, що в перших двох матчах в народжених перемагати доволі гарні шанси на проходження далі. А ось на півфіналі, скоріш за все, їх чекатимуть Team Vitality, і ось тут доведеться прям сильно попотіти. Надіюсь, до того часу вже повернеться Блейд і допоможе своїм підопічним добитись хороших результатів. S1mple зіграв перший матч за нову команду. Наш улюблений білозубий амбасадор крінжа провів свою першу зустріч за BCGAME. Це відбулося в рамках турніру The Proving Ground, де вони зустрілися проти лаптяного колективу CyberShock. Першу карту легендарний Сашуля зіграв з рейтингом 0.89. А я нагадую, що це tier 3 сцена, на якій виступає в недавньому кращий гравець світу. Ось що сказав Костилєв своє виправдання. Жорсткий, звісно, античіт. 10 разів за гру зафрізило. Нічого, нічого. Знатиму, що таке онлайн-турніри. Наш Бубочка привик грати тільки на лан-турнірах з великими призовими, а тут маленький турнірчик з копійчаним бюджетом. Ось тому в нього пальчики на кнопочки як треба не натискають. Другу карту з великими муками забрали BCGAME, і то відігравши овертайми. На третій карті колектив S1mple забрав перемогу, але сам снайпер замічений не був. Як результат, середній рейтинг Сашуні склав 1.01. Можливо, секрет такої гри криється в тому, що замість того, щоб готуватися з командою до першого турніру, Костилєв пішов на концерт Макса Коржа разом з руснявими стрімерами. Цікаво, що в цій історії також з'явився Біт. Для мене це відчутний удар по репутації Валерія, бо з такою компанією він явно не доб'ється нічого хорошого. А ось на місці S1mple я б серйозно занепокоївся, бо з такими показниками є всі шанси, що навіть ця команда посадить снайпера на банку. Така позиція буде звичною для Костилєва, і він зможе продовжувати бути опорником кальянних і кращим авапером Дубаю. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, як швидко BCGAME відрахують S1mple. Нагадую, що ваш коментар під цим відео, як завжди, допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.